У Черкасах відбувся традиційний турнір серед юних футболістів пам'яті Франца Адбаш'яна. Перемогу в ньому виборювали гравці 98-го та 99-го років народження. У підсумку головний приз турніру здобула команда Черкаської дитячо-юнацької школи «Дніпро-80».
Франц Адбаш'ян залишив помітний слід у черкаському футболі. Свого часу він був гравцем та тренером колгоспника, який першим на Черкащині отримав статус команди майстрів. Цього року за головний приз турніру змагалися шість команд. П'ять із них представляли нашу область. Це Дніпро-80, СДЮШОР, Дніпро-80 Ураган, Зоря Білозір'я та Червона Слобода. На змагання також завітали футболісти Кременчуцького Кременя. Спочатку учасники зіграли у двох групах, визначивши півфіналістів турніру. А у вирішальному поєдинку зійшлися Дніпро-80 та Кремінь. Напружена гра завершилася на користь юних черкаських футболістів 2-1. Саме вони і стали переможцями турніру пам'яті Франца Адбаш'яна. А в матчі за третє місце вихованці з ДЮСШОР здолали Дніпро-80 Ураган з рахунком 4-1. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.